Всім доброго дня! Ми продовжуємо наші прямі ефіри за підтримкою AMIGA. І я би хотіла сьогодні зробити з вами техніку, яка називається «Безпечне місце». Спочатку, як завжди, якщо ви кудись бігли, якщо ви кудись спішили, якщо у вас були якісь мислі, зробіть собі паузу, скажіть їм: почекайте трошки. Я це кажу для того, щоб ви зрозуміли, що ви зараз знаходитесь саме в безпечному місці. Згадайте, будь ласка, що ми робили з вами минулого разу. Минулого разу ми сіли на стілець або там, де вам зручно. Сядьте. Так. Відчуйте спочатку, відчуйте свої стопи, що вони стоять на землі, відчуйте опору. Потім трошечки підіймаємось вище по ногам. Так само, якби уявіть собі, що у вас там є якийсь теплий м'ячик або теплий шар. І своєю уявою пройдіть тим теплим шаром із стоп, із пальців, починаючи з пальців ніг, потім йдете на стопи, ваші п'яточки, потім ви підіймаєтесь наверх, потихенечку, підіймаєтесь до коліна. Ви вже зараз відчуваєте трохи важкість у ваших ногах, важкість і тепло. Потім від колін йдете вище до тазу, до сідничок. Відчуйте, як ваші сіднички сидять на стулі. Це ваша опора, ще одна. Окей. Потім збираємо наш шарик і підіймаємо так само його вище, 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 потрошечку. Вище підіймаємо його до грудей, до шиї і залишаємо його над головою.
Угу. Окей. Так. Руки покладіть також зручно. Можна, якщо у вас є спинка, як у мене, то можете спиратись на спинку. Це також додаткова ваша опора. Зараз ви вже трошечки розслабились. Закрийте, будь ласка, очі і уявіть себе в вашому безпечному місці. Це може бути затишний куточок у вашій оселі. Це може бути улюблене місце в парку, де ви гуляєте. Може бути ліс, може бути річка, а може бути і бабусин будиночок, куди ви їздили в дитинстві. Уявіть собі це безпечне місце. Там, де ви знаходитесь зараз, вам комфортно, безпечно. Там може світити сонечко, або може йти дощ. Або якщо ви любите відпочинок в горах, це може бути вогонь на вулиці холодно, а в оселі в будинку вогонь. Це може бути, коли йде сніг. Вся ваша фантазія зараз направлена на те, щоб ви себе перенесли у це безпечне місце. Уявіть собі маленькі деталі, подумки, пройдіться по цьому безпечному місцю. Вліво, що ви бачите? Потім покрутіть головою, йдіть направо, що ви там бачите?
Ви можете подивитись перед собою і так само назвіть про себе, що ви бачите. Можете озирнутись. Так само назвіть речі, які ви бачите. Потім ви можете щось слухати. Там, можливо, грає спокійна музика, можливо, тільки тече вода, а може, співають пташки. Також це може бути десь якийсь гул людей або машин, або ще чогось. Саме те, що вам потрібно. А якщо ви в будинку, на вулиці холодно, а в будинку тепло, ви можете послухати, як тріщить вогонь в каміні. Окей. Потім ви можете відчувати запах. Який саме це запах? Як ви себе почуваєте з цим запахом? Пройдіться іще раз по вашому безпечному місцю. Назвіть собі будь-яку маленьку дрібничку, яка є там. І просто дихайте. Ваше дихання повільне і спокійне. Будь-яка маленька дрібничка привертає вашу увагу у вашому безпечному місці. Побудьте там трошечки, побудьте там трошки довше, стільки, скільки вам зараз треба.
Ви можете відчувати тяжіння в ногах, тяжіння та теплоту. Вам зручно, приємно і безпечно. Ця теплота у вас є не тільки в ногах, не тільки в стопах, колінах, в руках, у плечах, у грудях. Це розливається по всьому тілу. Ця теплота і безпечність. Слідкуйте за своїм диханням. Дихайте плавно, без затримок. Окей. Зараз ми виходимо, вже закінчуємо практику, і ми вертаємось отут і зараз. Ви можете трошечки порухатись, можете встати, можете потягнутись. Приємно. Так. Добре. Вдих-видих. 3 рази. Виходьте з цього стану. А у вас зараз в голові склалась картинка вашого безпечного місця. Ви можете його намалювати. Не треба бути художником, щоб намалювати собі те, що у вас є в уяві. Просто намалюйте так, як можете, так, як хочете. Ви можете туди додати ще якісь маленькі деталі. Можете щось викреслити. Це вже на вас. І оце безпечне місце ви можете вертатись тоді, коли вам треба.
І так само ви відчуваєте, що ви, наприклад, вам треба йти в це безпечне місце. Не робіть це, от зупинились і все, і пішли. А зробіть це таким чином, що ви сіли, вам ніхто не заважає в даний момент, ви розслабились і потім йдіть у ваше безпечне місце. Побудьте там стільки, скільки вам треба у той момент. Якщо це буде намальовано, ви можете носити його з собою, а можете сховати, можете повісити на стінку. Запитайте себе, що я хочу зробити з тим малюнком. І можете вертатись у те безпечне місце тоді, коли вам треба. Так, на сьогодні все. Дякую, хто приєднався. Дякую, хто буде нас дивитись у запису. До побачення.